Що ж зараз відбувається біля арени Львів, дізнаємося в Омеляна Щудляка. Вітаю, Омеляне, чи все готове до відкриття?
Вітаю, Марино. От з цього морозного ранку ми стоїмо відразу напроти арени Львів. І що ми бачимо? Ми бачимо усе ще великий будівельний майданчик. У середу чиновники не приховували, що стадіон готовий приблизно на дев'яносто п'ять відсотків. Тут досі продовжують облаштовувати об'їзні дороги. І як і у випадку з ен ес ка Олімпійським у Києві, ми можемо сьогодні впевнено говорити, що між офіційним відкриттям і здачею в експлуатацію є велика різниця. Найбільші проблеми з даховим покриттям. Е, Відомо, що у процесі монтажу покрівлі змінювали постачальника металоконструкцій. Можливо, з цим і виникла затримка. Е, Так само у львівській пресі з'явилася інформація, е, що зняли з продажу квитки по триста п'ятдесят гривень. Е, Квитки якраз там, де начебто недобудований дах, але жодного підтвердження цієї інформації е, отримати не вдалося. Сьогодні до Львова прибуває з інспекцією президент Янукович. Ймовірно, він відвідає аеропорт і стадіон, а от чи буде присутнім на відкритті, достеменно невідомо. Взагалі усі, хто у Львові причетні до офіційного відкриття стадіону, як води у рота понабирали. Щодо самої церемонії відкриття, можемо сказати, що вона буде удвічі коротшою, аніж церемонія відкриття ен ес ка Олімпійського. Теж вона буде пов'язана з історією Львова від часу заснування міста у тринадцятому столітті королем Данилом Галицьким і до сьогодні. Також танцюватимуть півтори тисячі волонтерів, які спеціально заради цієї церемонії впродовж місяця тренувалися з професійними хореографами. Вже сьогодні увечері ось на цьому стадіоні відбудеться генеральна репетиція. Тут навіть вимкнули веб-камери, які працюють всередині стадіону, щоб жодне стороннє око не побачило родзинок відкриття, але ми, Т С Н, спробуємо туди пробратися і, можливо, зможемо розповісти, як усе відбувалося із середини. Марино.
Дякую, Омеляна Щудляк, про останнє приготування до відкриття стадіону «Арена Львів».